Так, дитячий одяг. Такі шортики. 86 зріст. Ось такий хлопчик. 86 зріст, 40 гривень. Отакі 40 гривень. 82 зріст. 40 гривень такі. Стан хороший, без недостатків. 10 гривень новенький слюнявчик. На дівочку шортики. Та плащівочка з бантиком. Хороший стан. 25 гривень. Такі, 25 гривень. Треба окуляри, не видно. Вони новесенькі ще. О, ось, знайшла. 80 зріст. Отакі. Да. Треба окуляри взяти. Не хочу вже йти за ними. 25 гривень. Футболочка. Відрізана бірочка. Обично, якщо якийсь бренд, то обрізають. Немає бірочки. Десь на рік, півтора. Як яка дитинка. Рік півтора десь так, 25 гривень. Така футболочка дівчача. 20 гривень. 98 104 ріст. 98 104. Отака футболочка. 22 гривні. Олівер. 116 122. Отака. 116 122. Такий сарафанчик.
Такі ззаді. 50 гривень. 128 зріст. 128 зріст. Отака футболочка 10 гривень. Ось так на піврочку. Тут не написано, на піврочку, новенька. 10 гривень. Така блузочка на дівчинку. Ззаді застібається. Хебешечка, простенька. Така малесенька блузочка. 3-4 рочки. Так, ззаді застібається на гудзички. 3-4 рочки, 22 гривні. Такі шортики. 25 гривень. Такі вони утеплені. Ну тут є недостаток. Одна штанка довша, одна коротша. Хто може устранити, в кого є машинка, легко це можна підрівняти. Хороший стан, 25 гривень. Новенькі лосінчики на дівчинку. На рочків 2. Тут не пишеться ні ріст, нічого, то що це Китай. Це новенькі, 20 гривень. Отакі. 20 гривень. 25 гривень кофтинка отака. 4-5 рочків. Отака 25 гривень. І такі кепочки є. 8 гривень отака. Персиковий колір. Засвічує, не видно. Такий персиковий колір. 8 гривень. Така 15 гривень. 15 така з пауком. 15 гривень.